Всім привіт! Ось друг Блейк. Я їх нагодувала. Я їх нагодувала. Тут всяка різна курочка тут во. І ось хлопці тут сидять, нас охороняють. Хвостиком, бачите, задоволений. Задоволений. І Блейчик, красунчик. Всім передають привіт. Всі наші друзі в зборі. Ще Арчика, правда, не вистачає. Так. Хто знає, той може написати і сказати. Ох, красунчики, ох, красунчики. Аж блистить, аж блистить. Його мама дуже була гарна, розумна, добра. Носик в носик нюхаються. Не треба сваритися, хлопці, не треба. Так, хвостиком треба махати. Хвостиком треба махати, друг. Сваритися не можна. Я вас одинаково люблю. Одинаково вас годую.